Вітаю вас, шановні краяни! Сьогодні у нашій студії член Ради політичної партії «ВОЛЯ» Ольга Галабала. Ми говоритимемо про децентралізацію влади, перспективи, проблеми, всі, що пов'язані із цим процесом. Пані Олю, вітаю вас!
Доброго вечора.
Я знаю, що ви були і залишаєтеся одним із співкоординаторів реанімаційного пакету реформ. А у свій час були відповідальною за реформу децентралізації. Це було до квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Але оскільки уряд вніс якісь свої пропозиції, з котрими ви були кардинально незгідні, ви відійшли від цієї справи. Сьогодні, коли запускається процес децентралізації, ми це бачимо, це все робиться дуже поспіхом, ніхто не інформує населення, взагалі громади дуже далекі від цього процесу. Що можете сказати з даного приводу і чи правильно організовується ця реформа в Україні?
Дякую, Світлано. Дійсно, я до того моменту, поки ми не створили політичну партію «ВОЛЯ», це до червня дві тисячі чотирнадцятого року, я була співзасновником, співкоординатором такої реформаторської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ», яка виникла після Майдану. І так як ми виходили на Майдан, і одною з наших ключових вимог було віддати владу народу, тобто припинити цю ганебний адміністративний тиск, створити в Україні реальне самоврядування, то для мене оця реформа децентралізації була, чесно кажучи, одною з базових і ключових, тому що я розумію, що якщо не буде децентралізації, то наші люди ні в селах, ні в містах, в принципі, вижити не зможуть. Ну, в принципі, це ми зараз бачимо дуже яскраво і, і нині. Значить, і я була координатором цієї реформи децентралізації. І першого квітня ми дуже інтенсивно працювали місяць часу, і першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року уряд прийняв двісті тридцять третю постанову, верніше триста тридцять третю, якою затвердив концепцію реформи децентралізації в Україні. Значить, я була там не згодна з трьома базовими такими моментами. Перший момент, що землю поза межами населених пунктів і всі корисні копалини, тобто ренту з цих корисних копалин, можливість управління, її не віддають громадам. І для мене це є просто, ну, неприпустимо, тому що в жодній іншій європейській країні немає поняття землі за межами населених пунктів. Ну, її нема. Тому що є принцип повсюдності самоврядування, де громадяни, народ є власниками наших природних ресурсів, наших багатств. А наше багатство – це земля і корисні копалини. Тому це був перший момент. Другий момент. З закону нинішнього прийнятого, із концепції викинуло таке поняття, як статут територіальної громади. Тобто, фактично, згідно Конституції, його громади і зараз можуть прийняти цей статут.
А статут – це мала конституція громади. Тобто це той документ, який каже, що ми як громада отакі функції залишаємо за собою, і створюємо свій орган самоврядування, тобто раду, і раді делегуємо такі-то функції. Ну, я вам наведу дуже яскравий приклад Швейцарії. Там є статути територіальних громад, і статут, наприклад, передбачає, що всі витрати ради, які є більше ніж двадцять тисяч франків, ми погоджуємо на місцевому референдумі. Тобто, звичайно, це така дуже, скажімо, розвинута форма демократії, але до неї нам також треба йти. І питання про статути громад не було враховано. Тобто, згідно нинішнього закону, громади можуть об'єднуватися без статутів, і взагалі ніхто громадам намагається про статути не говорити, тому що це дуже небезпечна для олігархів, в першу чергу, річ, яка всі природні ресурси, землі, вона закріплює автоматично за громадою. Тому я була з цим не згодна і була ще не згодна з положенням про сільського старосту, ну ми далі можемо про нього поговорити. От, і тому я вирішила, ну, не бути координатором, тому що ти розумієш, що ти ні на що не можеш впливати. І що відбулося потім? Тобто першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року уряд затвердив те, як має відбутися децентралізація, і розумів, що ключові зміни мають відбутися до виборів місцевих, а у нас вибори, нагадаю, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто менше, ніж, ніж як за півроку. І рік часу ми просто втратили. Тобто цілий рік з квітня дві тисячі чотирнадцятого року до квітня дві тисячі п'ятнадцятого року ми просто прогавили. Ми нічого не зробили, щоб підготувати країну до так званої реформи децентралізації. І зараз е, в нас відбувається той процес, який мав відбутися ще раніше. Тобто зараз, і люди про це не знають. Тобто зараз в дуже швидкому порядку, оскільки у нас двадцять п'ятого жовтня місцеві вибори, е, до першого червня уряд зобов'язав е, обласні державні адміністрації подати так званий перспективний план об'єднання громад. Так само можемо потім поговорити, роз'яснити, що це таке. Тому, з одного боку, ми розуміємо, що інакшого виходу, ніж робити реформу децентралізації, немає. Є дуже багато позитивного в ній, ми, ну, ми про це можемо поговорити. Є ті загрози, про які я сказала, з якими ми були не згідні, але ми знаємо, як зараз громадам діяти, щоб цих загроз не допустити. Так само про це можемо поговорити. Ось, і зараз дуже важливо для людей зрозуміти, що за процеси відбуваються, тому що всі говорять про об'єднання громад, всі говорять про укрупнення, і люди не знають, що на них чекає, особливо в селах. І зараз дуже важливо людям це все роз'яснити і е, сказати, як люди можуть на це вплинути.
Ми обов'язково впродовж двадцяти хвилин про це поговоримо. Тільки ще раз повернемося до подій, які відбуваються в Києві. Ви минулого тижня мали змогу бути присутні на нараді у віце-прем'єр-міністра України.
Угу.
Якраз розглядалися там питання децентралізації. От про що говорять у верхніх колах, про що там йшлося, на чому акцентувалася основна увага?
Значить, нарада стосувалася питання так званого перспективного плану. Значить, що це таке? В нас задекларовано на рівні держави, і в принципі це говорить уряд, що, що є позитивним моментом. Давайте будемо ну, говорити про позитиви, негативи, щоб не десь не спекулювати. Уряд каже, що об'єднання громад має відбутися виключно добровільно, тобто не може якийсь чиновник в кабінеті в Києві намалювати людям, як хто з ким має об'єднуватися. І це дуже правильно. І вони кажуть, що давайте для того, щоб намалювати карту кожної області, як громади будуть між собою об'єднані, треба зробити перспективний план. І уряд на цій нараді, на нараді був присутня одна людина від О Д А, переважно це був заступник і потенційний керівник Офісу реформи децентралізації в області, тобто дві людини з кожної області. І їм чітко сказала, каже, от у вас є концепція реформи, от у вас є рекомендації, як робити цей план об'єднання громад, перспективний план. Ідіть, будь ласка, в свою область і донесіть це до людей, і запитайтеся в людей. І це був от ключовий наголос, що ви мусите запитатися в людей, як вони хочуть об'єднатися. Тобто, що таке перспективний план? Перспективний план – це фактично нова карта області, яку ми будемо мати до першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто вже через місяць часу. В цьому перспективному плані буде окреслено, яка громада з якими громадами може бути об'єднана, якщо вони цього захочуть. Тобто це означає, що потім, коли громади добровільно захочуть об'єднатися, вони можуть це зробити тільки в рамках цього окресленого плану. Щоб ну, попростіше було людям зрозуміти це в... на прикладі, тут дуже багато є міфів про те, що в нас іде укрупнення. І всі говорять, укрупнення, укрупнення, нас з кимось об'єднають. Насправді вся реформа децентралізації, вона навпаки розкрупняє. Тобто, що означає оця от об'єднана громада, яка має бути окреслена в перспективному плані? Це означає, що в межах нинішнього району, наприклад, Надвірнянського, буде не один районний центр в Надвірній, а буде від трьох там, до п'яти чи шести, там є методика, як це все визначати, таких центрів. Тобто не одна Надвірна. У кожному центрі буде і свій пенсійний фонд, відділення пенсійного фонду, і своє казначейство, і своя соціальна служба, і своя пожежна, і своя лікарня. Тобто в результаті цієї реформи оті всі послуги, коли людині треба з Гаврилівки їхати в Надвірну, щоб щось отримати, такого не буде. Тобто послуги будуть максимально наближені до населення. Тобто фактично замість одного району і районного центру ми отримуємо в межах Надвірнянщини від трьох до шести таких районних центрів. Тобто в кожного з яких буде ота своя так звана інфраструктура. І це є суть цієї реформи. Потім, звичайно, люди говорять про те, що райони будуть укрупнені. Ну, так і буде, тому що район перестане виконувати свою функцію. І тут людям теж це дуже важливо зрозуміти. Тобто, по суті, в нас як таких районних рад, обласних рад, ер де а і ОДА, як в нинішньому розумінні ми маємо, їх не буде. Тобто їх не буде. ОДА і РДА їх ліквідують, їх скасують. А районна рада буде відповідати всього за чотири, буде мати всього чотири функції. Перша функція – це управління школами-інтернатами. Друга функція – це управління так званою вторинною медичною допомогою. Це те, що зараз є районна лікарня. Ще одна функція – це управління дорогами, які мають міжрайонне, районне, верніше, значення, і управління об'єктами комунальної власності, які належать району. От все, чотири функції. Область буде мати шість функцій. Це управління туризмом, управління економічним розвитком, це є вища або спеціалізована освіта, такі як там технікуми чи університети, якщо вони є, і е, так звана третинна медицина, тобто це те, що є обласна лікарня, і управління дорогами обласного значення. Все решту, от всі решту функції, вони будуть, ну, у нас фактично з'явиться повноцінне самоврядування, якого в Україні двадцять три роки так і не було. Тобто ця об'єднана громада, коли в нас їх створюється три там, чи п'ять в межах одного району, оця об'єднана громада, вона буде керувати своїми школами. Тобто відділу, відділ освіти буде тепер в межах цієї об'єднаної громади. Вона буде мати раду і буде мати свій виконавчий комітет. Не район буде цим керувати. Вона буде мати свій відділ охорони здоров'я. Ця об'єднана громада буде керувати маршрутними перевезеннями, тобто хто, хто куди, як їде і як це сполучення відбувається. Більше того, ця громада буде мати свою муніципальну поліцію. Ну, знаєте, ми завжди говоримо про шерифів в Сполучених Штатах Америки, наприклад. Так от, муніципальна поліція, вона буде в кожному такому центрі, і вона не буде підпорядкована ем ве есу, тобто вона не буде підпорядкована міліції, а буде підпорядкована Раді громади. Її буде призначати, керівника міліції буде, поліції буде призначати голова громади і склад формувати так само. Обов'язково має бути машина для цієї поліції в цьому центрі громади, і е, так само має бути в центрі громади пожежна. Тобто ми, знаєте, якось так повільно, повільно це рухаємося до європейської моделі самоврядування, де це все є, в нас просто цього немає. Ось, тому е, воно буде отак от функціонувати. Питання, е, як до цього всього прийти, так, от від того стану, від того стану, який ми є нині, е, до е, такої е, схеми.
От, звичайно.
Ну, це так само, це аналогічний досвід і Польщі, і Швейцарії, в них так це, і Німеччини, в них, в них так це функціонує.
Це все так рожево розмальовано, так оптимістично звучить, але навіть ця справа, про яку ви говорите, вона має свої певні ризики. От до чого повинні бути готові громади?
Значить, дивіться, давайте поговоримо про ризики.
Значить, важливим моментом є те, що оскільки в нас, от як у нас буде все відбуватися, першого червня буде перспективний план, тобто буде намальовано, хто з ким потенційно може об'єднатися. І я хочу сказати, що людям дуже важливо зараз запитатися свого сільського голови, запитатися свого міського голови, поки є місяць часу, як ви думаєте, до, до кого буде наше село об'єднане? І вплинути на цей процес. Так само людям треба розуміти, що об'єднання – це не означає зміна статусу населеного пункту. Тобто там, де є гірський населений пункт, чи з іншим статусом, він буде, він буде таким зберігатися. Тобто населений пункт він буде збережений. Мова йде про те, щоб створити орган управління, тобто раду, який буде спільний для оцих всіх громад. Так, відповідно, які є ризики? Ризики в тому, що люди зараз нічого не будуть знати і не будуть впливати. Ризики є в тому, що хтось собі сяде і подивиться, як йому вигідніше, не знаю, там, чи з політичних мотивів, чи з якихось інших когось об'єднати. От такого не може бути. Тому що цей процес має бути абсолютно відкритим. Я дуже прошу людей зараз вже цим цікавитися, тому що часу залишилося дуже обмаль. Другий ризик, який в нас є, що держава може не виконати своїх зобов'язань. То зараз держава що каже? Що е, е, всі школи, бо в людей дуже багато є стереотипів, що от нас от об'єднають і школи закриють. Держава каже наступне, що е, ніхто не буде мати права з будь-якого владного кабінету говорити вам, як вам чи оптимізовувати, як вони це називають. Да? Пам'ятаєте, було питання оптимізації шкіл, медичних закладів, правильно.
Так. Медичних закладів, освітніх закладів.
І тепер, е, якщо оця буде об'єднана громада створена, то ніякий чиновник не має права говорити, які школи вам залишати, які не залишати, які закривати. Це питання ради цієї громади і питання господарки. Якщо рада громади, а, а як це фінансується питання, так? Звідки гроші брати? Бо деякі люди думають, що це ми самі мусимо за це платити. Значить, є так звана в бюджеті передбачена освітня субвенція. Тобто це коли держава каже, що, я, що освіта – це функція держави, але ми цю функцію делегуємо органам самоврядування і на це даємо гроші. І так воно зараз працює. Тобто зараз має бути так само на школи освітня субвенція, і далі вже сама рада рахує, чи вигідно їй тримати всі школи у всіх населених пунктах. Чи, наприклад, їй вигідніше, якщо там є десять дітей чи п'ятнадцять дітей, є ж такі школи, наприклад, забезпечити їм шкільний автобус і довозити їх до іншої школи, але вони мають оці, вони мають ці всі гроші. Тобто вони можуть залишати все як є, або можуть прийняти рішення про те, щоб це все удосконалити. Наприклад, в тій школі добудувати якийсь басейн чи спортивний зал за рахунок тих грошей, коли вони школи об'єднують між собою, але при цьому забезпечуючи доїзд дітей.
Оль...
Але навіть якщо, що каже держава, що ми повинні гарантувати, що дитина має проводити в дорозі до школи не більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Тобто навіть якщо центру цієї громади буде економічно вигідно якусь школу дітей перемістити в іншу школу, то якщо це більше, ніж п'ятнадцять хвилин їзди займає, вони не будуть мати права це робити.
І так само з ФАПами і амбулаторіями. Тобто ми говоримо зараз про те, що об'єднана громада отримує гроші в свій бюджет, які є по формулі розраховані для отримання всіх ФАПів, амбулаторій, амбулаторії шкіл, але потім на власний розсуд як господарник дивиться, де краще довіз організувати, але не так, що ти, значить, школу закрив, а дітей, а дітей, дітей нема чим довести. Таке, такого не може бути.
Я хочу, власне, запитати вас, Олю, у цьому процесі яку роль може відіграти громадське слухання, збори громади?
Угу.
Чи це щось дасть, якщо люди скажуть, що вони проти об'єднання, наприклад, з тим населеним пунктом? І друге питання до цього. А якщо громади не схочуть об'єднуватися, що їх чекає в такому випадку?
Значить, дивіться, питання громадських зборів, власне, це стосується статуту, тому що третя загроза, про яку я хотіла сказати, це те, що, дивіться, є місто Надвірне, наприклад. В Надвірної, ну, дуже мало своїх земель, якими вона могла користуватися, так, поля, сільськогосподарські землі, але вона об'єднується з е, селами, в яких є землі. Так от питання, хто буде цими землями розпоряджатися? Чи не станеться в нас таке, що нас все забирав якийсь великий тато, який знаходиться далеко, а тепер ми е, фактично ну, створимо ці об'єднані громади, і тільки все буде забирати маленький тато. Е, як гарантувати те, що коли село дає свій прибуток, що цей прибуток буде назад повертатися в село? Розумієте, що там це все не буде знищено. От, ну, це людей дуже сильно лякає. Законодавством це не врегульовано. Тому єдиний вихід, і ми це будемо людям роз'яснювати і просити їх, це прийняти статут територіальної громади. Тому що ви в цьому статуті можете повністю прописати, наприклад, розпорядження землею е, цього, цього села, наприклад, понад два гектари, ну чи скільки захочемо, там п'ять, десять чи взагалі один гектар, е, тільки з, з дозволу громади через місцевий референдум. І так відбувається в багатьох країнах Європи. Чи, наприклад, вісімдесят відсотків з тих коштів, які село дає в об'єднану громаду, має повертатися назад в це село. Це так само можна передбачити статутом. Так само статутом можна передбачити, які ще працівники мають бути в селі. Тобто, фактично, статут – це коли ми на березі, не потім, коли ми вже об'єдналися, а на березі погоджуємо правила, як оці наші громади між собою будуть співпрацювати. І головне людям гарантувати їх власність. Що має відбутися далі, на чому громада має наполягати? Перед тим, як об'єднатися, треба інвентаризувати все майно, всі природні ресурси і всю землю громади.
Ну, а за місяць це реально встигнути?
Е, а, ні, ні, там вже може бути більший період. Вам це не треба робити за місяць. За місяць це тільки план. А далі це вже є процес, він може бути довготривалий.
Е, і зробити відкритий реєстр майна цієї громади, щоб ви знали, яка земля кому належить, скільки з тої землі платиться податку, чи ця земля в оренді, щоб ви знали, що в нас, наприклад, є газові запаси, так, ну це для Надвірнянщини дуже актуально, скільки з кожної скважини отримує громада, куди ці гроші йдуть. Це все має бути зроблено до того і погоджено до того, і, і люди мають на цьому наполягати. Поки в нас не відбувся цей процес об'єднання, поки не, ми не віддали все управління знову, ну, у нас зараз є один центр іншому центру, а нічого після того не помінялося. Тобто єдиним способом громаді зараз себе захистити, щоб вона дійсно була багата, це статут. Як приймається статут? Статут приймається на е, загальних зборах. Це єдиний механізм, який прописаний зараз у нас в законодавстві. Коли у вас, наприклад, є село дві тисячі мешканців, значить тисячу плюс один мешканець має зібратися і прийняти цей статут. Звичайно, якщо в нас є досвід просто по прийняттю статутах в мікрорайонах Києва, де значно більше людей, то там просто де делегування. Тобто сто людей зібралося, там чи дали підписи, делегували комусь свій голос, ну і там п'ятсот чи шістсот людей, залежно скільки зала вміщає, зібралися і прийняли цей статут. Тому це є дуже, дуже важливо, і громади мають на цьому наполягати. А потім, як далі буде? Дивіться, ми е, прийняли до першого червня перспективний план. Е, двадцять п'ятого жовтня в нас вибори. І держава зараз е, не буде наполягати, ну я дуже маю великі сумніви, що вона буде це примусово робити, принаймні в перший рік часу. І ті громади, які зараз готові об'єднуватися, вони будуть дуже швидко цей процес проходити. Дуже швидко, це приблизно до першого п'ятнадцятого серпня. Тому що двадцять шостого серпня вже мають бути оголошені вибори, ну тому що це за шістдесят днів до виборів. І, і е, ті громади, які хочуть бути об'єднатися найближчим часом, то вони мусять це зробити досить швидко. Але е, у нас десь такий підхід, що оскільки ми маємо багато ризиків, багато чого не врегульовано ще в законодавстві, е, то е, мати на Франківщині кілька громад, які спробують зробити цей перший крок, тобто об'єднатися. Інші громади, вони е, зможуть дивитися, як це працює, і вже тоді, скільки часу їм потрібно, стільки часу й думати, чи хочуть вони створювати об'єднану громаду, чи ні. Але тут дуже важливий один момент, що якщо вони захочуть, то об'єднатися вони зможуть тільки так, як намальовано в цьому перспективному плані. Ну і все, і далі в тебе не буде виходу.
Вони мають встигнути до першого червня сказати своє так чи ні.
Ні, до першого червня їм тільки треба сказати, як ми в майбутньому теоретично готові будемо об'єднатися, який буде це, яка буде ця мапа об'єднання, так? Це те, що вони мають зробити до першого червня. Далі їх ніхто не змушує об'єднуватися. Вони можуть залишатися як є, йти на вибори як є, тобто обирати сільського голову, сільську раду, тобто все, як в нас було до того часу. Єдине, що в такому випадку вони не отримують фінансування від держави, тобто вони будуть, вірніше як, вони додаткового не отримують, вони будуть працювати як зараз, тобто підпорядковані району, Гроші отримують від району, ніяких додаткових надходжень немає. Тут так само важливо зрозуміти, що ці об'єднані громади, вони отримують, в них на місцях буде залишатися шістдесят відсотків грошей, тільки сорок іти в центр. Зараз знаєте, яка пропорція? Зараз двадцять залишається на місцях, а вісімдесят іде в центр. Оце нинішня пропорція. Тому ті громади, які е, зважать ризики, зрозуміють, що вони зараз не хочуть об'єднуватися, е, тому що не знають, що їх чекає, то вони просто будуть функціонувати, як, як це є зараз.
Тобто громади сьогодні повинні пам'ятати, що від їхньої активності дуже багато всього залежить.
Однозначно. Бо тому що, знаєте, от як було, наприклад, в Польщі. В Польщі ж так само спочатку був, чи в Латвії був добровільний процес. Але, наприклад, в Польщі добровільно об'єдналися, мені здається, відсотків двадцять громад. В Латвії за е, якусь кілька років об'єдналося тільки три відсотки громад добровільно. А потім держава просто в одну ніч приймає рішення і згідно отого плану, який до першого червня буде, має бути готовий, просто всім каже примусово об'єднатися, піти на вибори і обрати собі нову раду громади. Тому коли в нас цей момент наступить, чи через три місяці, ну, хоча так зараз уряд не каже, ну, але всяке може бути, ви ж розумієте, зараз в нашій країні, чи через рік, чи через три роки, ми цього не знаємо. Але те, що об'єднання буде і згідно цього плану, який приймається зараз, то це стовідсотково. Тому що це, ну, є тиск міжнародних інституцій, хочемо ми того, не хочемо. Ну, ми інакше не можемо. Тому якщо зараз громади не включаться в процес, не дізнаються, з ким нас там в тому плані е, хочуть об'єднати, то потім просто буде, ну, біда. Тому що потім ви зрозумієте, що ви хочете ніби створити об'єднану громаду, але у вас такі сусіди, з якими ви ворогуєте як е, села постійно. І це буде неможливо.
Тобто все треба зробити вчасно.
Однозначно, треба зробити вчасно і треба розуміти, що нас чекає. І головне, що люди мають розуміти, що, ну, не вірити, знаєте, тим таким стереотипам, які є. Тобто не вірити стереотипам, що ми об'єднаємося, нас школи закриють. Я тут вже пояснила, що це буде господарка громади. Вона буде мати на це від держави гроші і вже вирішувати, як тими грошима краще розпоряджатися. Дуже болюче є питання старости села. Тому що що нам каже уряд? Уряд каже наступне, що ті села, ну, де буде, які будуть центром громади, то, звичайно, там буде свій голова громади, а хоча голову громади обирають всі села, які туди входять, пропорційно до кількості населення. Закону про вибори ще немає. Ось, але в тих селах, які не будуть центром громади, то в них не буде сільської ради. І не буде сільського голови, але буде сільський староста. Тобто це фактично буде посадова особа в селі, яка там буде працювати. Староста буде муніципальним службовцем, а зараз є державні службовці, а приймається закон про муніципальну службу. Староста буде мати заробітну плату, староста буде членом виконкому цієї ради об'єднаної громади.
Ось, але зараз є питання, чи люди будуть обирати старосту, чи староста буде призначатися радою. І знов-таки це питання статуту. Тому що якщо люди в статуті скажуть, що для того, щоб рада призначила старосту, має бути, наприклад, зібрано більше як п'ятдесят відсотків підпису з мешканців сіл, ну, то це є так само бар'єр. Фактично це те саме, що обрати собі старосту, розумієте? Тобто нам треба зрозуміти, що нам не треба чекати зверху якогось рішення, тому що е, держава нам зараз дає тільки оці такі зовнішні рамки, як об'єднуватися. А вже ця вся внутрішня кухня, як між собою громади, які вони правила погодять. В кожній громаді ці правила можуть бути інші, але це має бути врегульовано спочатку і статутом громади. Бо інакше люди знову будуть, знаєте, будуть іти і, і не знати, куди вони йдуть, і на яких правилах. Ну, це так само, як ви, не знаю, там щось купуєте в, в чорному, в чорному ящику. Це десь приблизно так само.
Олю, я вам дякую за роз'яснення. З вами прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую вам.
Сьогодні у нашій студії була член Ради політичної партії «ВОЛЯ» Ольга Галабала. Ми, як ви чули, говорили про децентралізацію. Дуже важливо зробити свій вибір вчасно, бо це буде вибір на дуже багато років вперед. Дякуємо вам за увагу. До наступної зустрічі.
До побачення.